Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. Малята, сьогодні до нас завітав грайлик. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку! Грайлика запросили сьогодні на день народження його друзі. Але він каже, що напевне не піде, бо не знає, як користуватися столовими приборами. Допоможемо йому? Так, допоможемо. Давайте з вами пригадаємо, який буває посуд. Це який посуд, малята? Це посуд кухонний. Він потрібен нам для приготування їжі. А це столовий посуд. Для чого нам він потрібен? Для того, щоб їсти з нього. А це посуд чайний. Нам потрібен, щоб з нього пити чай. Подивіться, малята, як можна засервірувати стіл. Спочатку ми на стіл ставимо тарілку. Потім з лівого боку кладемо виделку, з правого боку ложку. А на тарілку ми кладемо паперову серветку. Діти, а коли ми користуємось серветкою? Так, коли забруднимося. А чого не вистачає на столі? Так, блюдца. На нього можна покласти хліб. Діти, погляньте, як гарно накритий стіл. Все це, що стоїть на столі, можна назвати загальним словом столові прибори. А тепер нам потрібно пригадати, як поводитися за столом і користуватись столовими приборами. А для початку давайте відповімо на декілька запитань. Скільки на столі серветок? Так, одна серветка. А скільки блюдець для хліба? Так, теж одно. А якщо за стіл сядуть грайлик і я, то скільки потрібно приборів? Так, два. Давайте з вами пригадаємо, для чого нам потрібна серветка. А серветка, малята, нам потрібна для того, щоб витирати ротик або руки після їжі. Дітки, а згадайте, що потрібно робити перед тим, як сідати за стіл? Перед тим, як сідати за стіл, потрібно вимити руки. А що треба зробити з посудом, яким користувалися під час сніданку, обіду або вечері? Цей посуд став брудний, і його потрібно вимити, витерти і скласти на полички. А тепер давайте з вами, малята, спробуємо скласти розповідь про посуд. Ось, наприклад, це тарілка.
Вона квадратна і вона зеленого кольору. Тарілка нам потрібна для вживання їжі. А вас, малята, я попрошу скласти розповіді про ложку або виделку. Малята, давайте з вами пригадаємо, чого ми сьогодні дізналися нового. До нас приходив грайлик. Він був трошки засмучений, тому що не знав про столовий посуд і для чого потрібні столові прибори і як їми користуватися. І ми його цього навчили. А на сьогодні це все. До нових зустрічей!